Мої вітання. Сьогодні ми на нашому лавандовому полечку працюємо, покажемо, чим будемо займатися. Запрошуємо до перегляду. Скоро буде квітувати лаванда, тому мульчуємо міжряддя. Мульчувати будемо соломою, який буде і вигляд гарний. Працюємо. Грузимо солому, повеземо зараз ось на лавандове полечко своє. Працюємо, готуємося до фотосесії. Так, на вишках у нас тут лежить солома, сіно. Хазяйства у нас немає, але те, що сіяли, збирали, то їй вже тут декілька років, бо колись тримали хазяйство. То працюємо. Тут дуже жарко. Піду трамбувати солому. Згадаємо дитинство. Коли сінокоси такі батьки, бабусі косили, все це трамбували, гребли, а зараз вже хазяйства немає. Отак. Працюємо задоволені. Робимо поля вже красиві свої лавандові. Так, ну наче все. Подавай ще. Покажу вам трішки наш куток. Вулиця в нас крайова, бо ми живемо на краю. І ось так сусіди наші, це наше поле. У нас немає напроти сусідів. То ось так насолоджуємось тишею. Якщо чесно, то вже це кайф. Коли так гарно тихо. Поле, ліс. Хімка, ти йдеш працювати? Наша кіцька скрізь ходить з нами. Так, ну працюю, бо чоловік працює, поки знімаю. Так, закидаємо. Солома тут уже така, декілька років їй, то зілля має не проростати. Буду мульчувати лавандочку.
І ось так там поле. Стільки зараз ромашок квітує, маків. Покажу вам ближче, як поїдемо. Так гарно я натрамбувала ось цю солому, так рівненько вона лежить. Частинку роботи ми вже тут зробили. Зараз ще зробимо. Наче хмари насуваються, може і дощ буде, ну побачимо. Отак вже в нас половинка замульчована. То приступаємо швиденько працювати, бо дощ, ось-ось хмари такі дощові. Наче трошки і накрапає вже.
Да, я чую, мене пролетіло.
Угу. Так, ну добре, будемо працювати. Так уже у нас, бачите, гарно стає. На соломі зовсім лаванда має інший вигляд. Ну, працюємо. Ще трішки, їдемо ще. Так, ну робота у нас, так, бачите, рухається. Зараз ще трішки, та вже підемо обідати. Дощик нас не прогнав, трішки покрапотів та і все. Так, ну що, давай, глуши, будемо працювати. Да, піде. Ну що ж, попрацювали на славу. Ось такий у нас результат. Коли ось лаванда замульчована соломою, вона має зовсім інший вигляд. Квіти ось-ось розпустяться і буде неймовірно гарно. До речі, в мене сьогодні фотосесія. Я в Інстаграм брала участь і виграла у фотографа. У мене знижка є на фотосесію, то сьогодні ще приїде працювати, знімати мене фотограф. Я буду в новій сукні, я вам показувала, як хто зі мною на каналі, що буду собі шити красиву сукню вишиту. Я вишивала сама. Ось таку тканину я обрала для сукні. Ось таку мережку. Це заготовки мої на сукню. Я дуже сподіваюся, що пані Ольга встигне пошити сукню мені до дня вишиванки, і я вам покажу її вживу, яка вона буде на мені. Обов'язково покажу вам. То сьогодні якраз і буде ця фотосесія в новій сукні. Покажу вам частинку моєї фотосесії. Що хотіла ще сказати. Хто зі мною на каналі, ви бачили, що дуже в мене все затопило водою. А моя лаванда повністю стояла в воді, я думала, загине. Крайні ряди в мене ось так, їх немає, вони майже не квітують, тому що я їх постригла.
Але вони живі. То це означає, що кущик буде наростати. Хоча стригла я їх уже два рази, бачу, що колосочки вони ось так випускають. Край ось так у мене також вимок. Я тут його повністю стригаю. Сьогодні також пострижу і ці кущі для того, щоб вони набирали розмір і були такі гарні, як ось ці кулі. Лаванда моя примерзла, коли повернулися морози, але тим не менше, колосочків могло б бути більше, але все одно є і гарно заквітає. Так, ну я чекаю вечора, трішки зараз ще тут попрацюю. Ось пострижу кущики ці молоді і буду готуватися до фотосесії. Тому далі буде, залишайтеся. На локації працює фотограф. Буде море гарних фото. Так трішки покажемо вам нашої фотозйомки.